Добрий день, шановні колеги. Продовжуючи тему лікування хронічних дерматозів, давайте згадаємо, чи часто у нас постає таке питання, який саме засіб призначити. Тобто ми всі добре розуміємо, що оригінальний засіб – це такий препарат, за деякі навіть отримана Нобелівська премія, але все ж таки ми живемо в таких реаліях, за яких ми маємо розуміти, чи спроможний пацієнт буде купити цей засіб, але і самі вони інколи просять, що призначте дещо там дешевше або інший препарат з такою самою дією. Ну, знову ж таки, при тій чи іншій патології. Але давайте розберемось все ж таки, чи дійсно є різниця, і коли ми можемо призначити оригінальний препарат, а коли ми можемо вибрати генерик. Значить, ця лекція створена за підтримки компанії GlaxoSmithKline і на прикладі двох препаратів, які всі нам добре відомі, давайте все ж таки спробуємо розібратись, чи дійсно є різниця. Що стосується саме визначення, то оригінальний лікарський засіб – це така дуже потужна праця, в якій задіяні дуже багато науковців, починаючи з доклінічних досліджень, і потім видається кінцевий результат. Це проходить багато років, то інколи більше ніж 20, і коли ми отримаємо якусь певну молекулу, і вона завжди захищена патентом. Це дуже важливо. Тобто патент дає право все ж таки розуміти, які ми можемо мати ефекти при призначенні саме цієї молекули, препарату на основі цієї молекули, і які ми можемо очікувати побічні явища. Що стосується генериків, то тут начебто все вже простіше. Тобто є якась певна молекула, фірма купляє ну, начебто на нього якісь права, але все ж таки всі генерики, вони ніколи не захищені патентними якимись там дослідженнями, вони не мають патенту. І є певні умови, при яких фірма може купити генерик, тобто це мають бути ті ж самі лікарські форми, і знову ж таки молекула має таку саму назву, і містить ту саму діючу речовину і ну, бажано в тих самих дозах. Але все ж таки є відмінності на всьому етапі створення цих препаратів. Тобто спочатку відбувається такий потужний саме хімічний скринінг, тобто відбираються найбільш ефективні молекули. І ми всі розуміємо з хімії, що певна молекула вона має зв'язатись в шкірі з якимось рецептором, тобто бажано не впливаючи на геном клітини, тобто бажано вона може не мати цього саме геномному впливу, тобто не порушувати хромосомний саме набір ядра. І повний цикл реєстрації, він триває дуже довго, тобто пробуються різного роду молекули. Що стосується саме генерику, то тут начебто на основі цих всіх даних, яких провела фірма-дослідник, вона синтезує вже існуючі молекули. Але все ж таки тут знову ж таки є відмінності, тому що коли створюється саме препарат, То в патенті прописані самі всі складові, які мають бути в препараті, а що знаходиться в генерикі, то там можуть бути інші допоміжні речовини, в тому числі ті провідники, в яких знаходиться ця молекула, які, знову ж таки, ми не можемо розраховувати, які можуть мати клінічні наслідки або, знову ж таки, побічні явища. І що стосується саме еквівалентності, то тут також є порівняння. Всі лікарські препарати, вони мають мати під собою певну еквівалентність, тобто фармацевтичну еквівалентність. Це якраз от всі препарати, вони мають містити певну кількість активних інгредієнтів, однакову абсолютно лікарську форму. Тобто це зазвичай буває, ну, наприклад, якщо ми розглядаємо саме щодо атопічного дерматиту, то ми інколи використовуємо мазь, інколи крем. І тут так само по цих всіх препаратах з однаковим шляхом введення створюються ці генерики. І біодоступність, знову ж таки, також має бути така, яку ми можемо порівняти. Тобто біодоступність – це те найменша кількість молекули, яка має вчинити якусь цю терапевтичну дію, на яку ми розраховуємо призначення лікування. І що стосується терапевтичної еквівалентності, то якраз от і генерик, і оригінальний препарат тут підрозумівається, що можуть мати однаковий клінічний ефект і однаковий профіль переносимості. Тобто, але для цього, щоб це виявити, і ми завжди базуємось на доказовій медицині, завжди нам в цьому допомагають клінічні дослідження. І от два лікарських препарати, вони можуть вважатись біоеквівалентними, якщо вони є фармацевтично еквівалентними, тобто однакова є доза і мають схожі показники біодоступності. Тобто та найменша доза, яка має проникати всередину шкіри і створювати цей терапевтичний ефект, на який ми розраховуємо. І от показники біодоступності, вони мають бути в межах від 70 до 120% від відповідних, знову ж таки, величин оригінального препарату. І це все всі дані основані на клінічних дослідженнях. Що стосується терапевтичної еквівалентності, то, знову ж таки, якщо ми розуміємо, що біоеквівалентність, тобто найменша та кількість речовини, не є доказом ефективності саме безпеки ліків, і от вона лише дозволяє допустити, що даний препарат, ну, знову ж таки, цей генерик, він буде клінічно ефективним. Тобто ми завжди можемо розуміти, що певна речовина, в якій розчинена саме оця от активна молекула, вона має бути інша. І тут ми розуміємо, що ну, от всі принципи лікування в дерматології, ми всі пам'ятаємо, вони засновані на тому, що, наприклад, чим більше виражене запалення, тим більш поверхневою має бути терапія. І от якраз коли створюється оригінальний лікарський засіб, то там і саме ці допоміжні речовини, вони розраховані так, що саме якщо ми застосовуємо препарат при гострій стадії, а це переважний більшості буде крем, то ми розуміємо, що він може впливати і на гострі стадії, особливо це йдеться про кортикостероїди, що це єдиний препарат у вигляді крему, який можна застосовувати при гострій стадії, коли є мокнуття. Якщо ми беремо мазь, то тут ми розуміємо, що допоміжна речовина в мазі навпаки буде створювати ту оклюзію, щоб подіяти на той хронічний процес, на який ми хочемо вплинути. Тобто ми розраховуємо тут на більш таке глибоке проникнення цього терапевтичного речовини. І от на прикладі оригінальних дерматологічних препаратів Дермовейт і Кутівейт ми бачимо, скільки створено генериків, і також ми всі знаємо на молекулу клобетазолу. На флютиказону нема генериків, і тобто це єдиний засіб, який ми можемо безпечно використовувати. І що стосується оригінальності препаратів, то знову ж таки на всіх етапах вони відповідають всім стандартам, і це захищено патентом. І щоб підсумувати все-таки оцю от різницю, давайте все ж таки по більшості своєї призначень використовувати оригінальні препарати, тому що тут ми можемо розраховувати саме на ту клінічну ефективність і знову ж таки розуміти, що саме препарат не буде мати якогось негативного впливу на геномний апарат клітини. І от на прикладі атопічного дерматиту, тут дуже багато Максим Едуардович вже сказала, просто хочу додати, чому ми маємо вплинути на атопічний дерматит максимально швидко і перервати загострення бажано при першому епізоді виникнення його у дитини. Тому що атопічний дерматит, ми всі добре пам'ятаємо, він відноситься до атопічної триади, до якої також належить хронічний алергічний риніт та бронхіальна астма. І чим раніше у дитини розвивається атопічний дерматит, і якщо хтось з батьків має щось з атопічної триади, тим вище буде ризик в подальшому розвитку у неї якраз і спочатку алергічного риніту, потім до цього може приєднатися бронхообструктивний синдром, до подальшого виникнення і бронхіальної астми. І от якраз дуже часто всі ми зустрічали поняття алергічний або атопічний марш, тобто це така послідовність зміни клінічних проявів алергії і сенсибілізації у дитини з атопією. Тобто вона може починатись із внутрішньоутробного періоду, коли вже в амніотичній рідини ми можемо виявити циркулюючі імунні комплекси та імуноглобуліни І потім, коли дитина народжується, це може бути прояви по типу харчової алергії, потім, знову ж таки, може доєднатись атопічний дерматит і В подальшому, якщо не купувати саме ці всі прояви атопічного дерматиту в ранньому дитинстві, можливо, знову ж таки, приєднання і хронічного алергічного риніту в подальшому розвитку бронхіальної астми. І що стосується саме коморбідності атопічного дерматиту, то зараз дуже багато дослідників саме розглядають його в такому світі саме системності. Тобто дуже часто, і всі ми бачили таких пацієнтів у дітей з атопічним дерматитом, крім такої, ну, зрозумілої для нас медикаментозної та інсектної алергії, ми можемо бачити важкі метаболічні порушення. Тобто це діти можуть бути із ожирінням, із якимись певними ендокринними порушеннями по типу тих самих аутоімунних тиреоїдитів. І знову ж таки інфекції дуже часто приєднуються, і не тільки шкірні внаслідок порушеного епідермального бар'єру, який є, знову ж таки, додатковим фактором сенсибілізації. Тобто і якщо спочатку якийсь там тригер не викликав загострення, то при прогресуванні процесу будь-який тригер може викликати нові і нові загострення і в подальшому, знову ж таки, прогресування захворювання. І що стосується саме впливу атопічного дерматиту на якість життя, то навіть розроблені спеціальні шкали. І дуже багато дерматологічних центрів, вони зараз і вивчають саме вплив атопічного дерматиту на якість життя. І вони навіть інколи порівняли його з таким негативним впливом, як по типу дитячої церебральної параліч, якщо це стосується дітей, і у дорослих це, ну, інколи навіть порівнюють із серцево-судинними захворюваннями. І знову ж таки викликає або серйозні порушення по типу невротичних реакцій, якщо це стосується дітей, тому що вони більше підпадають під булінг від однолітків, а у дорослих це інколи приводить до розвитку депресії, тому що порушена соціалізація хворих. Ми всі добре розуміємо, що і в дорослому віці атопічний дерматит зберігається на таких соціально значущих ділянках, інколи навіть і до суїцидальних думок. Тому, знову ж таки, вплив на атопічний дерматит він має бути максимально швидким і потужним. І що стосується саме клінічних настанов, то все одно навіть щорічно синтезуються нові і нові молекули, але все ж таки такою рутинною практикою лишається застосування кортикостероїдів для місцевого застосування, і це переважно більшості або потужних, або помірно потужних. Тобто і от якраз ці препарати, дермовейт і кутівейт, вони підпадають під ці стандарти, тобто з високою потужністю це ми знаємо добре дермовейт, і кутівейт це відноситься до третього класу, і він дозволений до застосування і в педіатричній практиці. І бажано, знову ж таки, щоб хворий був як залучений в лікування, бажано, щоб препарати вони наносились достатньо зручно і переважно більшості один раз на день, тому що багато хворих або забуває, або, знову ж таки, якщо дитина знаходиться там не з батьками, або це підліток, вони так само не дуже ретельно відноситься саме до притримання схеми лікування. Що стосується саме дозування, то всі ми знаємо одиницю кінчика пальця, тобто це завжди еквівалентно 0,5 грам, тобто півграма мазі або крему, і застосовуємо на одну анатомічну ділянку. І от на прикладі наших теж пацієнтів ви можете бачити, який швидкий і потужний клінічний ефект при застосуванні навіть п'ятиденного терміну дозволив нам справитись з таким загостренням атопічного дерматиту якраз у підлітка, тої категорії населення, яка от якраз переважно і підвержена оцим от всім депресивним настроям, і потім по зміну навіть соціалізації і формування особистості. І клінічний приклад від дермовейту, тобто це лікування долонно-підошвеного псоріазу. Так само ми розуміємо, що у дорослих це триває роками, і знову ж таки якість життя дуже порушена у таких пацієнтів, тому що вони інколи зневірюються в лікуванні і знову ж таки можуть навіть перебувати на лікуванні у психолога, у психоневролога і завжди вимагають якогось потужного рішення. І от якраз ви бачите, що який ефект був у нас досягнутий навіть при однократному нанесенні за тиждень дермовейту. От, таким чином, щодо особливості застосування і кутівейту, і дермовейту, ми можемо їх використовувати тривалий час, тобто, але завжди ми маємо пам'ятати, що саме кількість препарату за тиждень вона не має перевищити певної дози, і тому ми рекомендуємо хворим наносити або інтермітуючим методом, тобто або одну анатомічну ділянку, якщо велика зона ураження в один день, в інший день другу зону ураження. І або, знову ж таки, при тривалому нанесенні, коли ми забрали перші ознаки запалення, ми можемо призначати на підтримуючій основі або двічі на добу, або двічі на тиждень, перепрошую, або потім тривалий час, навіть один раз на тиждень, це стосується переважної більшості дермовейта, але без оклюзійних пов'язок, як інколи самі хворі собі таке призначають, але, знову ж таки, бажано використовувати все-таки, на відкриту шкіру. І основні ланки застосування і точки застосування дермовейту, ми всі пам'ятаємо, це крім псоріазу, це можуть бути якраз стероїд-резистентні дерматози, тобто які важко піддаються лікуванням, зокрема червоний плескатий лишай, дискоїдний червоний вовчак, і інші дерматози, особливо ті, що вражені на долонно підошовну ділянку, тому що там, ми пам'ятаємо, найбільш товста шкіра, і тут має бути препарат, який має дуже високу терапевтичну ефективність і біоеквівалентність, тобто проникати якраз всередину запалення або створювати такі умови, щоб молекула вона проникала всередину вогнища запалення. І пам'ятаємо, що максимальна тижнева доза вона не має перевищувати 50 грам, і лікування воно не має тривати більш ніж 4 тижні. Потім ми переходимо або на інші препарати, або знову ж таки на підтримуючий режим. Таким чином, шановні колеги, підсумовуючи оцю різницю, то що ми з вами розібралися між оригінальним і генеричним препаратом, все ж таки рекомендовано застосовувати оригінальні препарати, коли ми хочемо або дуже швидко копіювати оцей от перший прояв хвороби, або знову ж таки, коли від нас вимагається потужний і максимально швидкий терапевтичний ефект. Дякую вам за увагу.